Всім, хто завітав по привіту, з'явилось в мене трохи вільного часу і хотів би показати, як я реставрував ось цей вулик лежак, який він був до, який зараз стоїть красень. Мені подобається. Да, є в ньому косяки, але досить класно получився. Зараз він стоїть пустий. Я забрав восени звідси сім'ю, підселив її до більш сильнішої, і так вони зимують. А цей красень чекає весни і чекає заселення. Погнали, перемістимося трішки в літо. Так, народ, перемістилися ми трошки в літо, в гараж, і в даному відео я хотів би показати, як я реставрую цей старенький вулик-лежак своїми руками, своїми силами. Дорога в нього була на дрова, але я вирішив дати йому друге життя. Всередині вулик виглядає досить чудово і надійно. Прослужить ще не один рік, просто якісно потрібно почистити. А всі запитання по роботі з наружньої частини. Потрібно замінити дві бокових стінки, також задню стінку. Промежуточний результат, як я міняв бокову стінку, такої товщини доски у мене не було, тому використовував палетну доску дві докупи, і получився досить шикарний результат. Мене влаштовує і мені подобається. Тут я приступив до роботи з кришею, оскільки його рідна криша згнила, потрібно зробити повністю нову з нуля. Ось такий каркас получається. Криша буде на завісах, не потрібно буде знімати, натягувати на вулик, просто відкрив, закрив і проблем з нею немає. Криша получилась досить масивна. Під бляху кинув слой утеплителя. Не знаю, чи він щось допоможе, щоб влітку не так напікало кришу. Та й все, просто валявся без діла, вирішив використати його. Зробив вентиляцію в криші, заморочився, можна було просвірлити пару отворів та й все. Але зробив, щоб закривалась, відкривалась. Вона в мене на постой відкрита. Також проляв сірою краскою дно перед шліфовкою вулика, щоб більше не повертатись і не перевертати його. Відшліфував вулик, думав залишити так, але є дуже багато великих щілин, потрібно заповнити краскою їх. Красив в три слоя, давав слоям просохнути і поверх фарби вскрив ще слоєм лаку, щоб фарба не так лускала на сонці і довше трималася на вулику.
Кришу роблю в своєму улюбленому стилі, відшліфував, випалив горілкою, вскрив лаком, і така чудова криша получилась. Хотів випалити цифру два, але щось пішло не так, і її там не дуже замітно, переробляти не став. Результатом задоволений. Ось такий красень у нас получається. Прикрутив ручку до криші, щоб зручніше було відкривати, закривати. Зробив підставку масивну під вулик з палетів. Також зробив нову прильотну доску під стиль криші. Можна було зробити меншу, але мені щось саме такий варіант сподобався саме більше. Також відшліфована, випалена горілкою, вскрита лаком. І вийшло дуже класно. Перед відправкою на пасіку проходжу якісно вулик горілкою всередині, тому що він стояв тривалий час без використання, а коли ним користувалися, я не знаю, які хвороби в ньому були. І щоб підстрахуватися, я випалюю всі кутки, всі закутки. Також прийняв рішення обпалити потолочну доску, це ще його рідні, тільки однеї не вистачало, я вирізав, підігнав, поробив нові заставні з фанери, різав звичайною ушем, кругом по металу, різ получається чудовий, немає ні сколів, нічого. І ось такий укомплектований лежак в нас получається. Давайте за ці.